Скільки заробляє пілот в Ukraine G T A? Ось так виглядає аеропорт Бориспіль. Зразу тут є авіашкола, в якій для початку потрібно отримати права. Робота доступна з двадцятого рівня. Далі влаштовуємось на роботу. Після того, як нам видали літак, їдемо спочатку на посадку пасажирів, а далі на злітну полосу, де очікуємо дозволу диспетчера і вилітаємо. Як злетіли, не забуваємо закрити шасі. Це мій перший рейс, і тут дуже просте управління. Взагалі нічого складного. Летимо по ось таким червоним міткам. На початку рейсу я включив таймер, і ось ми вже прилетіли. По часу рейс тривав шість хвилин. За цей час я заробив дев'ятнадцять тисяч гривень та чотириста досвіду. Також з кожним рейсом ми отримуємо досвід роботи плюс один. Чим більше досвіду, тим вища зарплата. Пишіть в коментарі, як вам робота.